От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там, типа, щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us. Фромас. Ми зробили каже, нічого не знають. Типу, По в документах було вказано. Не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії дуже багато подводних камнів. Дивіться. Бронював через ізи собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, чи на 8, чи, чи неможливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували, сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А беріть нову. Дали отаку нову, афієна тачка, гібрид, все супер, але вже 380 Ті самі дні, все так само. А в чому подвох? Просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць. де Можна взяти в оренду машину дуже до фіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну орієнду. А попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину. Обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам всерізно скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджаєте потім. Головне назначений час, бо якщо це дорожче буде. Віддайте ключі, по йде. Мінімаю зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі перерісті італіанської Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево. Бо ти їздив на Гібрідом Toyota rav 4. а в сікскар в Німеччині ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж. Реально, катайся, скільки хочеш робити за проблем. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині. Гарного такого левелу запанти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні -смі -смі. гроші. Це Красота. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типа, це не Ми зробили. Він каже, нічого не знають, бо в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження. выбрала машину. И вот вот проблема, про которую я вам кажу. Ну, социалисты, это такие любители разводнячка. Вообще всех тысяч. Вот для моря моря.